Щоб зібрати з грядок хороший урожай помідорів, огірків або болгарського перцю, попередньо потрібно витратити чимало часу на вирощування розсади, пікіровку сіянців і пересаджування рослин в ґрунт. З морквою ж все набагато простіше-вирощування моркви не представляє ніякої складності і розібратися в ній зможуть навіть ті, кому раніше не доводилося мати справу з овочевими культурами. Готуємо грядки і висіваємо насіння. Однак урожай коренеплодів залежить не тільки від погоди і від обраного сорту. Агротехніка теж має великий вплив, тому так важливо заздалегідь розібратися, як вирощувати моркву правильно. Адже якщо ви просто посієте насіння в ґрунт і будете поливати моркву, коли доведеться, коренеплоди можуть вирости дрібними, дерев'янистими або деформованими. Найкраще морквина росте на легкій нейтральній ґрунті, але і на важких ґрунтах можна домогтися непоганого результату, якщо добре розпушити верхній шар на один багнет лопати. У ущільненому ґрунті здатна вирости морква сорту шантене і подібних сортів з короткими затупленими на кінці коренеплодами. Для грядок вибирайте добре освітлені місця в городі. Через нестачу світла урожай помітно знизиться. Ґрунт для моркви не повинна бути перезволоженою, тому на тих ділянках, де ґрунтові води підходять близько до поверхні землі, морквяні грядки слід робити висотою як мінімум тридцять сантиметрів. Ще з осені перекопайте грядку, додавши компост або гній. Свіжі органічні добрива, внесені навесні, тільки завдадуть шкоди моркви. Висівання насіння зробіть через кожні двадцять сантиметрів борозенки на ширину грядки, залишаючи по краях по дванадцять сантиметрів, пролийте рядки водою, висійте заздалегідь підготовлені насіння моркви, намагаючись витримувати по півтора сантиметра між ними. Присипте борозенки землею, натягніть високо над грядкою плівку. Технологія вирощування моркви, проріджування, полив, підгодівля. Щоб побачити перші сходи, вам доведеться запастися терпінням, адже морквина відрізняється досить повільним зростанням на початковому етапі. Зате, як тільки молоді рослини з'являться на поверхні землі, рости вони почнуть не по днях, а по годинах. Тут головне не пропустити відповідний час, щоб прорідити моркву, залишивши на грядці найбільш сильні рослини з відстанню по два сантиметри між ними. Найкраще проводити проріджування з появою справжніх листків у моркви, оскільки при проріджуванні сильний морквяний запах може залучити морквяних мух, проводити роботу ввечері, а віддалені рослини відразу перенесіть в компостну купу і прикрийте тирсою. Помилка початківців-овочівників в тому, що вони забувають вчасно розрідити морква або не надають цьому значення. В результаті при запізнілому проріджуванні коренеплоди обплітають один одного, скручуються, і якщо потягнути з землі одну морквину, слідом за нею висмикнеться і сусідня, а на грядці утворюються нерівномірні лисини. Якщо при посіві моркви ви додасте в борозенки насіння редису, це значно полегшить вам ранню прополку грядки і замінить перше проріджування.
Редис швидко сходить, позначаючи рядки, між якими можна спокійно висмикувати бур'яни, а через місяць дозрілу редиску можна буде прибрати, звільнивши місце для зростаючої морквини. Для боротьби з бур'янами можна використовувати гербіциди для моркви, які вносять в ґрунт в перший тиждень після посіву насіння. При дотриманні інструкції гербіциди не завдадуть шкоди. Дуже важливий правильний полив моркви. Трохи тільки зазеленіють перші сходи, почніть поливати грядку двічі в тиждень при сухій погоді. Полив повинен бути рясним, щоб ґрунт добре просочилася водою. Поливати сходи моркви випливає з лійки. В період формування коренеплодів поливи зводять до одного разу в тиждень, кількість води збільшують. Вода повинна доходити до коренів моркви в серпні. Коли коренеплоди наливаються, полив моркви зводять до мінімуму, поливають під час посухи або зовсім припиняють. На морквяної грядці не повинна утворюватися кірка, інакше розвиваються коренеплодів не буде вистачати кисню в ґрунті. Тому грядку з морквою потрібно обов'язково регулярно рихлити, особливо після поливів і рясних дощів. Одночасно з розпушуванням ви будете знищувати і з'являються бур'яни. Протягом усього сезону раз на місяць вносити в ґрунт рідкі добрива для моркви з кропиви, компосту або гною, змішуючи з препаратом Байкал. Надмірний прикорм морква не любить, наприклад, від надлишку азоту вона може стати волохатою, рогатою і несмачною. Збирання врожаю і обробка моркви. Важливо вчасно викопати моркву, щоб вона не втратила соковитості і яскравого смаку. Відповідний час для збирання моркви залежить від висаджених сортів і від часу, коли насіння були висіяні в ґрунт. Пучкову моркву можна збирати вже в липні. А ось для зимового зберігання коренеплоди краще викопувати в кінці вересня, коли бадилля почне жовтіти. Візьміть садові вила і акуратно поденьте пласт ґрунту з морквою, намагаючись не пошкодити коренеплоди. Підкопану морквину можна буде витягнути з ґрунту руками за бадилля, оскільки на зберігання коренеплоди відправляють без бадилля. У початківців-городників може виникнути закономірне питання, як правильно обрізати моркву. Видаляють листя з коренеплодів відразу після викопування моркви, краще використовувати для цього гострий ніж з тонким лезом. Зрізати бадилля потрібно буде так, щоб не залишилося черешків, які до весни можуть дати паростки, погіршивши смакові якості моркви. Тому правильно буде обрізати моркву по лінії сплячих вічок, прибравши верхівку на пару міліметрів. Як бачите, вирощування моркви набагато простіше, ніж вирощування інших овочевих культур. Весь секрет полягає в тому, щоб забезпечити правильний полив, регулярне розпушування і прополку морквини, тоді і урожай вас порадує.